Сплив терміну за неоновлення даних не врятує. Розпочну з того, що за цей рік Т Ц К взагалі дуже мало штрафувало тих, хто не уточнив свої персональні дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У складених Т Ц К постановах за статтею двісті десять КУпАП майже не зустрічалася фабула правопорушення, в якій було зазначено, що при перевірці військово-облікових документів громадянина Т Ц К виявили, що він не уточнив свої персональні дані у шістдесятиденний строк з дня набрання чинності змін до законодавства про мобілізацію. Такі випадки були, але це вкрай рідко і навіть є рішення судові про скасування таких постанов. Відчуйте головне різницю. Як правило, представники Т Ц К у постановах пишуть, що при ві-, перевірці військово-облікових документів громадянина виявлено, що він не перебуває на військовому обліку, або у нього військово-обліковий документ відсутній, або у реєстрі оберіг міститься неактуальна інформація. Тому, якщо, наприклад, вісімнадцятого липня громадянина на вулиці зупинить група оповіщення та встановить, що він не перебуває на військовому обліку, інформація про нього відсутня якраз в цьому реєстрі оберіг або неактуальна, то увага! Днем виявлення порушення правил військового обліку буде вісімнадцяте липня. І після цієї дати у Т Ц К є три місяці, щоб притягнути особу до відповідальності якраз за порушення правил військового обліку за статтею двісті десять Кодексу про адмінправопорушення. І сплив річного терміну відповідальності за неуточнення персональних даних у шістдесятиденний термін тут взагалі буде ні до чого.